Так, дощ закінчився, є трошечки світла. Значить, ми привезли катерпілера. Модель cat триста п'ять S R. S R це означає, що він ламається на бік. Прийшов у нас із ковшом шістдесяткою. Ось такий апарат. Тільки з одним ковшом. Далі він без кондиціонера, але, в принципі, хто ним користується. Хороший стан по салону. Трактор у нас дві тисячі, я кажу трактор, екскаватор у нас дві тисячі третього року. Напрацювання чотири тисячі вісімсот мотогодин. Не їде, а шепче, як то кажуть. Да, резина у нас на гусеницях підтерта, але вона замінна. Ціна, ціна даного ескаватора двадцять шість тисяч доларів. Він повністю розмитнений. Ми даємо весь пакет документів на реєстрацію. Також ми працюємо з П Д В. Кого цікавить, знаходиться ескаватор в місті Мукачеві по вулиці Берегівській Бічній, один А. Можете приїхати, пройти тест-драйв і купити такий от апарат, кому підходить. Значить, по, всі, хто питається, це по вантажопідйомності, так, по вазі, це в нас по вазі п'ять тисяч сімсот шістдесят номінальна. Значить, піднімає ковш на п'ять метрів. Е, вантаж, який він піднімає, це дев'ятсот кілограм на висоті два і сім і на максимальній висоті, е, дай Бог пам'яті, чотириста кілограм. Е, копає на глибину три метри. Тож, кого цікавить такий апарат, двадцять шість тисяч доларів, є в наявності, хороший технічний стан. Можете прийти з спеціалістом, його повністю перевірити, провести тест-драйв і замовити. Е, кого буде цікавити якась детальна інформація, телефонуйте, проконсультуємо.